Десь місяці два до початку ми вже розуміли, що ця війна буде.
Просто поїхав собі у військкомат. І я себе подумки насправді тоді поховав.
Я зрозумів, що світ, він зміниться і вже таким не буде, як до того.
Великий художник 21 століття копає.
У нас шеврон має бути кріт з двома лопатами.
На передку бувають такі речі, що співати не хочеться.
Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів.
Ми вийдемо сильнішими з цієї війни.
Нам же розслабитись не вийде. Своє право на власність треба вміти це вигризати.
Я готова воювати стільки, скільки треба.
І наша Українонька є, і в ній кацапня здихає.